Radio U A Chicago.
Закінчується шістсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби російські війська завдали десять ракетних ударів та здійснили сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На фронті відбулося сімдесят три боєзіткнення. А зараз детальніше про нічну атаку Києва. Як повідомила ка ем де а, загалом в результаті постраждали п'ятдесят три людини, двадцять із них, в тому числі двох дітей, госпіталізували. Удар був настільки сильний, що вікна і балкони просто знесли. У щільно забудованому багатоповерхівками дворі від уламків утворилася величезна вирва. Деякі автівки мирних жителів знищені вщент. Одну вибуховою хвилею перекинуло через паркан дитячого садочку. Тим часом Збройні сили України стійко тримають оборону на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. Раніше Русня почала розповсюджувати інформацію про нібито повне захоплення Мар'їнки, проте у ве ес у це не підтверджують. За словами Тарнавського, продовжується стримування ворога в районах Новомихайлівки та Красногорівки. У Вітебську Республіки Білорусь палає електропідстанція. Пожежі передували вибухи. Білоруси у соцмережах повідомляють, що у кількох районах зникла вода та електрика. Також відомо, що у Білорусі будують нове військове містечко неподалік кордону з Україною. За інформацією джерела, військове містечко Південного оперативного командування буде побудоване на базі п'яти занедбаних дитячих таборів. Об'єкт буде розташований в урочищі біля села Нова Буда Гомельського району, неподалік кордону з Україною. Ну і ще трішки давайте позловтішаємося. На Росії окупанти не довезли пошкоджений Су тридцять чотири на ремонт. Везли-везли і злетіли у кювет. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож передаю слово колезі.
Ну що, як бачимо, як бачимо, новини втішні, що там на рашці, все в них злітає, все в них ламається, і бачимо, наскільки вони, а, наскільки вони не можуть навіть нормально довести свою поранену техніку, свою пошкоджену техніку до своїх територій. Ну, тут можемо тільки пов-, повтішатися над цією ситуацією.
Так, звісно, можемо тут повтішатися, але, напевно, на цьому все, насправді, тому що е, не потрібно забувати, що в нашій країні йде війна, і, як бачимо з останніх новин, власне, е, кожне містечко України, власне, на, в небезпеці, і, як бачимо, те, що було в Києві, масована атака, це були і шахеди, це були також і ракети, і на жаль, є постраждалі, тому не потрібно забувати дійсно, що йде війна, попри цей нібито, який мав би бути святковий настрій, але вже що маємо, то маємо.
І справді ситуація страшна. Пам'ятаю, як я ходив ще по цьому районі в Києві під мирним небом, якщо так можна сказати, але бачимо, що зараз вони активізовуються все до початку Різдва, до початку Нового року, і просто не віриться, не вкладається в голову, тому що столиця України повинна бути найбільш захищеною, а тут вони ось так паляють туди свої ракети.
Ну, була інформація, звичайно, чому не вдається завжди П П О збити усі, власне, ракети та шахеди. На жаль, також потрібно звертати увагу і на погодні умови, тому, на жаль, і є влучання. Але тим не менше, до речі, якщо порівняти з минулим роком, то в цей період і, в принципі, і жовтень, листопад, грудень були дуже гарячі місяці, особливо по всій території України, коли були прильоти, були так само і Львів, і Тернопільська область, Хмельницька область. Зараз також є прильоти, але не такі, мабуть, масштабні, як минулого року. Це потрібно, звичайно, зазначити, і тим, що в нас все ж таки і ніби збільшилась кількість П П О, ну і, звичайно, наші військові вже мають більше е, досвіду, скажімо так, набиту руку їх збивати.
Проте, Наталю, розумієш, всі досконалюються, і так само ж, напевно, і росіяни досконалюють свої ракети, свою швидкість, і П П О так само може не справлятися і не збивати всі ракети, які є. А давай ще поговоримо про ситуацію на фронті, саме в сухопутному напрямку, де наші війська, як бачимо, тримають наші Збройні Сили України оборону Мар'їнки. Вона триває, наші захисники тримаються, і так само ж Авдіївський напрямок, так, також в тому ж напрямку. Але й бачимо, ти говорила про те, що контрнаступ пішов трішки не за планом, і,
Та, була інформація про те, що е, контрнаступ пішов не за планом, і е, ніби що зараз наші війська зараз стали в, е, на оборону, тобто не в контрнаступі, а в обороні.
ну, звісно ж, в Україні зима, болота, і якось іти в контрнаступу – це важко і фізично, і так само ж неправильно і до наших військовослужбовців, тому що це втричі важче, наприклад, якщо би це була весна чи літо, коли для цього дозволяють погодні умови.
Звичайно, абсолютно все впливає е, на те, що відбувається на фронті, і, звичайно, погодні умови, і не тільки, але так само і, е, і про техніку не потрібно забувати. Абсолютно все впливає на те, що відбувається зараз в нашій країні.
Ну, будемо надіятися, що наші Збройні Сили України втримають цю оборону, що все буде добре. І так само, що наші західні партнери будуть дарувати, дарувати нам гранти, дарувати допомогу, кошти, і буде відповідна зброя. І все ж таки наші Збройні Сили оборони втримають цю оборону цих територій, які є в гарячих напрямках. А вже з весни ми підемо в контрнаступ і відвоюємо всі території, які були. А зараз ми йдемо на рекламну паузу, після якої буде інтерв'ю, яке залишив нам Дмитро з власником компанії Клейнот Олексієм Золотарьовим. Ну а після інтерв'ю ви вже почуєтеся зі мною з блоком внутрішньої та зовнішньої політики новини. Розповімо вам найгарячіші і найцікавіші новини в цих блоках, тому залишайтеся з Radio U A Chicago.
Радіо U A Chicago.